How to land the space shuttle
Як посадити Спейс Шаттл з космосу?
from space.
Що ж, маленька заувага.
So, quick disclaimer.
Виступ триватиме менше двадцяти хвилин, тож я дам лише приблизне уявлення про те, як відбувається посадка.
This talk is only twenty minutes, so I only have time to give you intuition for how landing works. If you actually want to go fly a real shuttle, please make sure you read the owner's manual.
Якщо ви захочете політати на цьому шатлі, переконайтеся, що ви прочитали інструкцію. Також вам знадобиться машина часу, оскільки останній шаттл приземлився більше дев'яти років тому.
Also, you're gonna need a time machine because uh, the last shuttle landed over five years ago. They all live in museums now, completely unflyable.
Тепер вони живуть в музеях і вже не зможуть злетіти.
However, I, like all of you, have been living in a state of denial for the last five years, especially you, Steve Feldman.
Проте я, як і всі ви, останні дев'ять років перебуваю в стані заперечення цього факту. Особливо ти, Стів Фельдман.
So in my world, the shuttle still flies, and we're just gonna use present tense for this talk.
Тож в моєму світі шаттл досі літає, і я використовуватиму теперішній час у виступі.
All right, so let's get started.
Отже, почнімо.
Our goal is to land on a runway at Kennedy Space Center in Florida.
Наша мета – приземлитися на злітно-посадковій смузі космічного центру Кеннеді у Флориді.
But let's say right now we're orbiting over South America, uh, traveling over seventeen thousand miles in the wrong direction.
Припустимо, що ми зараз пролітаємо по орбіті над Південною Америкою на швидкості майже двадцять вісім тисяч кілометрів на годину в неправильному напрямі.
Well, you can't just turn around.
І ми не можемо просто розвернутися, зміна напрямку руху вимагає величезної кількості енергії.
Changing direction in orbit takes crazy amounts of energy.
То що ж нам робити?
So what do we do? Well, basically nothing.
Ну, в принципі, нічого.
So it turns out the Earth spins, uh, which means that Kennedy Space Center is just gonna come to us if we wait for it.
Виявляється, Земля обертається. А це означає, що космічний центр Кеннеді сам прийде до нас, варто лиш зачекати.
So this time around, when we come up to Kennedy Space Center, we're just gonna stop.
І ось коли ми пролітатимемо над космічним центром Кеннеді, ми просто зупинимося.
It always does this.
Він завжди так робить.
Um, so it turns out that we're still traveling over seventeen thousand miles an hour.
Отже, ми все ще летимо зі швидкістю майже двадцять вісім тисяч кілометрів на годину.
To give you some perspective of how fast that is, the runway that we're gonna land on is fifteen thousand feet long.
Щоб уявити, наскільки це швидко, зе пе ес, на яку ми збираємось сідати, має довжину чотири з половиною тисячі метрів.
That's about three mile or maybe forty to forty-five football fields, depending on what you consider a football field.
Це приблизно сорок-сорок п'ять футбольних полів, в залежності від того, що ви вважаєте футбольним полем.
Uh, it's one of the longest runways in the world, but at our current speed, we're gonna travel the entire length of it in just six tenths of a second.
Це одна з найдовших зе пе ес у світі. Але з нашою швидкістю ми пролетимо всю її довжину всього за шість десятих секунди.
We could get from New York to London in just twelve minutes.
Ми могли б дістатися з Нью-Йорка до Лондона всього за дванадцять хвилин.
So we need to slow down a lot.
Тож нам потрібно загальмувати. Сильно загальмувати.
Well, the shuttle's got great engines, plenty of power to slow us down with.
Що ж, у шатла відмінні двигуни з купою потужності, щоб уповільнити нас.
So let's just fire them up again.
Давайте запустимо їх.
Well, so this is it's kind of embarrassing.
Не все так просто.
See, we're sort of out of gas.
Розумієте, в нас немає палива.
Wah, wah. In our defense, launch is like really expensive.
Космічний запуск насправді дуже дорога подія.
Those two boosters on the side, they burn one point one million pounds or five hundred thousand kilograms of solid fuel in just two minutes.
Ось ці два прискорювачі з боків. Вони спалюють п'ятсот тисяч кілограмів твердого палива всього за дві хвилини, а потім ми просто скидаємо їх.
And then we just throw them away.
Цей великий помаранчевий зовнішній бак містить ще сімсот двадцять п'ять тисяч кілограмів рідкого палива для трьох головних двигунів шатла.
That big orange external tank holds another one point six million pounds or seven hundred twenty-five thousand kilograms of liquid fuel for the shuttle's three main engines.
Але через вісім хвилин після запуску він теж порожній, тож ми повинні викинути і його.
But after an eight-minute launch, those are empty too, so we have to ditch it. Bye.
Бувай!
All we've got left are these wimpy little orbital maneuvering engines, which combined produce less than one percent the thrust of the main engines.
Все, що у нас лишилося, це крихітні маневрові орбітальні двигуни, які разом розвивають менше одного відсотка від тяги головних двигунів.
They're not gonna slow us down seventeen thousand miles an hour, but there's a trick.
Вони не зможуть помітно уповільнити нас, але є одна хитрість.
We don't actually have to slow down by that much.
Насправді нам не потрібно скидати швидкість так сильно.
If we slow down by just two hundred twenty-five miles an hour, that's enough for us to start falling into the atmosphere, where air resistance can do the rest of the work.
Сповільнення всього на триста шістдесят кілометрів на годину буде достатньо, щоб ми почали падати в атмосферу, де опір повітря може виконати решту роботи.
So we perform our deorbit burn, which lasts about three minutes with our orbital maneuvering engines.
Отже, ми сходимо з орбіти за допомогою маневрових двигунів, що займає близько трьох хвилин.
After that, we're just gonna coast for about a half hour before we reach the atmosphere.
Після цього ми просто пасивно летимо півгодини, перш ніж увійти в атмосферу.
But we can't go in the atmosphere backwards.
Але ми не можемо увійти в атмосферу задом наперед.
First off, we would look ridiculous.
По-перше, це виглядало б смішно, але...
But
І це важливіше, опір повітря настільки великий, що ми, зрештою, розплавимося.
possibly more importantly, the air resistance is so great that we would essentially melt. So we pitch up to forty degrees angle of attack.
Отже, ми робимо кут атаки рівним сорока градусам.
That's the angle between where your velocity is taking you versus where your nose is pointed.
Це кут між тим, куди напрямлена ваша швидкість, і тим, куди спрямований ніс корабля.
At this angle, our easily meltable aluminum airframe could be protected by over twenty thousand silica tiles, as well as these reinforced carbon-carbon panels on the nose and the leading edge of the wings.
При такому куті наш легкоплавкий алюмінієвий корпус повинен бути захищений більш ніж двадцятьма тисячами кремнієвих плиток, а також цими армованими вуглепластиковими панелями на носі і передніх краях крил.
Fun fact, the surfaces of the orbiter which don't get as hot are covered by these thermal blankets, as well as a Nomex felt fabric that goes over the wings and the payload doors.
Цікавий факт. Поверхні орбітального апарата, які не нагріваються, також покриті цими теплоізолюючими елементами і спеціальною тканиною Nomex, включно з крилами і стулками вантажного відсіку.
It's really nothing like a normal airplane.
Все це зовсім не схоже на звичайний літак. Гаразд, повернімося до спуску.
But anyway, back to entry. So if all went well, we should hit the first traces of the atmosphere at four hundred thousand feet, about five thousand miles from our landing site.
Якщо все піде добре, ми повинні увійти в верхні шари атмосфери на висоті сто двадцять два кілометри і на відстані вісім тисяч кілометрів від місця посадки.
This is all good, but after a few minutes, there starts to be a little
Це все добре, але через кілька хвилин з'являється маленька проблемка. У нас є крила.
We've got wings.
І крила створюють підіймальну силу.
And wings generate lift.
В міру входження у щільніші шари атмосфери ця сила стає настільки великою, що ми починаємо знову підніматися і виходити з атмосфери.
And as we get into denser air, they generate so much lift that we're actually gonna start to go back up and skip off the atmosphere. Uh, this is kind of bad.
Це не дуже добре. Нам взагалі-то потрібно спуститися.
We really wanna keep going down.
Що ж, ми могли б задерти ніс ще вище.
So we could just pitch up.
Це збільшило б опір і зменшило підіймальну силу, але є ризик перегрівання або просто втрати контролю над космічним апаратом.
Um, that would create more drag and less lift. But we risk overheating, overstressing, or just outright losing control of the orbiter. So we can't change our angle of attack, which means we can't change how much lift we generate.
Тож ми не можемо змінити кут атаки. А отже, ми не можемо змінити величину підіймальної сили. Однак ми можемо змінити напрям цієї сили.
However, we can change which way it points.
Вона не обов'язково повинна бути спрямована вгору.
It doesn't have to point up. If we roll to the right or left, we can point our lift sideways instead of up.
Якщо ми накренимося праворуч або ліворуч, то зможемо спрямувати частину підіймальної сили вбік.
Well, this will effectively let us control how fast we're descending.
Це фактично дозволить нам контролювати швидкість зниження.
With a steeper bank angle, we're gonna generate less upward lift, so we're going to descend faster.
Чим більшим буде крен, тим меншою буде вертикальна складова підіймальної сили, і зниження буде швидшим. І навпаки, з малим креном вертикальна складова підіймальної сили буде більшою, і ми не знижуватимемось так швидко.
Conversely, with a shallow bank angle, we're gonna generate more upward lift, so we're not gonna fall as fast.
But that brings up an interesting question of how fast do we want to descend?
Але постає цікаве запитання: наскільки швидко ми хочемо спускатися?
Well, reentry is basically a big energy management problem.
Входження в атмосферу – велика проблема керування енергією.
We have a lot of velocity and a lot of distance to cover.
У нас є велика швидкість і багато відстані, яку треба подолати. Мета полягає в тому, щоб зменшити цю швидкість таким чином, щоб пройти потрібну відстань.
So the goal is to bleed off that velocity at just the right rate so that we cover the right distance. If we slow down too fast, we won't make it to the landing site.
Якщо ми сповільнимося надто швидко, то не долетимо до місця приземлення. А якщо загальмуємо недостатньо, то пролетимо повз космічний центр і розіб'ємося в Атлантичному океані, що теж погано.
And if we don't slow down fast enough, we'll shoot right past the Kennedy Space Center and crash out in the Atlantic Ocean, which is also bad.
Отже, ми вже зрозуміли, що для того, щоб контролювати спуск, нам просто потрібно змінювати кут крену.
So in order to control descent, we figured out that we just need to change our bank angle. But how do we control deceleration, how fast we're slowing down?
Але як нам контролювати гальмування?
Well, remember that the whole reason we're slowing down in the first place is because we're running into the air.
Пам'ятаєте, яка основна причина гальмування? Це лобовий опір набігаючого повітря.
So if we want to slow down faster, what we really need is more air.
Якщо ми хочемо сповільнитися різкіше, все, що нам потрібно, це всього лиш більше повітря. І де більше повітря?
And where is there more air?
Звісно ж, нижче в атмосфері.
Well, lower in the atmosphere.
Її густина збільшується в міру вашого зниження.
The atmosphere gets denser as you go down. So in a sense, we kind of already did figure out the right tools to control deceleration, because if we bank heavier, that means we're gonna descend faster, as we already know.
Ми певною мірою вже знайшли правильні інструменти для керування уповільненням, оскільки якщо ми накренемося сильніше, то знижуватимемось швидше.
So we're gonna reach thick air faster, and the thick air is gonna help us slow down faster.
А отже, й швидше досягнемо щільнішого повітря, яке допоможе нам сповільнитися. І навпаки, з меншим креном ми не будемо знижуватися так швидко, тож довше перебуватимемо в розрідженому повітрі і гальмування буде повільнішим.
Conversely, if we bank shallower, then we're not gonna descend as fast, so we're gonna stay in the thin air longer, which means we're not gonna slow down as fast.
Таким чином, залишається всього одна проблема – ми починаємо повертати.
So there's just one last problem. We're kind of starting to turn. Um, this bank angle thing isn't working out as well as we originally hoped.
Зміна крену працює не настільки добре, як ми сподівалися.
So NASA goes to its engineers and says, this is a really big problem.
Тому НАСА звернулася до своїх інженерів. Це дуже серйозна проблема, ми не можемо приземлитися в Панамі.
We can't just land in Panama. And the engineers say, well, just turn the other way.
А інженери відповіли: ну тоді просто поверніть в інший бік.
Uh, this isn't rocket science.
Це ж не якась вища математика.
Why? And why are you wasting our time, Steve?
І навіщо ви витрачаєте наш час, Стіве?
So, granted, this creates kind of this wavy S-turn reentry path, but it works.
Отже, виходить ось така S-подібна крива для спуску. Але вона працює.
So before we go any further, let's review what we just learned.
Отож, перш ніж йти далі, подивімося, що ми дізналися.
So we start with our zero burn, and that lasts for about three minutes.
Ми починаємо з імпульсу сходження з орбіти, що триває приблизно три хвилини.
After that, we coast towards the atmosphere.
Потім ми пасивно летимо до атмосфери і в процесі встановлюємо кут атаки сорок градусів, щоб тепловий екран міг захистити нас.
And while we do that, we pitch up to the forty degrees angle of attack so our heat shield can protect us. Once we get into the atmosphere, we control everything with bank angle.
Після входження в атмосферу все контролюється кутом крену.
If it looks like we're going to overshoot the runway, then we bank heavier so that we slow down faster.
Якщо ми перелітаємо посадкову смугу, то збільшуємо крен і сповільнюємося швидше.
And if it looks like we're going to not make it, then we bank less so we don't slow down as fast.
Якщо ми можемо не долетіти, то зменшуємо крен і уповільнення відбувається не так швидко.
And also, every time we get turned too far away from our target, we just turn the other way in a series of what's called roll reversals.
А якщо ми надто відхиляємося від цілі, то просто повертаємо в інший бік, здійснюючи так звані перекладання штурвала.
That's what NASA calls
Так їх називають у НАСА.
it. <laughs> um, this is the, the reentry, uh, a picture of the reentry of S T S one thirty-five, the last space shuttle.
Це фото входження в атмосферу останнього шатла в ході місії ес ті ес сто тридцять п'ять.
Um, something interesting about these reentry flames, it's not technically fire, although it kind of looks like it.
Дещо цікаве про це світіння при входженні. Технічно це не вогонь, хоча дуже схоже.
It's essentially a really hot gas, like so hot that electrons break away from their atoms and molecules, and they start to glow this soft orange color.
Насправді це дуже гарячий газ. Настільки гарячий, що електрони відриваються від своїх атомів і молекул, і ті починають світитися цим м'яким помаранчевим світлом.
It's a different state of matter called plasma, which, uh, even if you've never heard of it, you've seen it all the time in the form of neon signs, lightning, most importantly, the sun is a big glowing ball of plasma.
Це такий стан речовини, званий плазмою. Ви точно бачили її, коли дивилися на неонові лампи, блискавку і сонце, яке є величезною кулею плазми.
Um, now, as we slow down, we get less of this plasma, and we have less heat, so we're less concerned about melting.
В міру нашого сповільнення плазми стає все менше, тож ми отримуємо менше тепла і нам не загрожує розплавлення.
But we get more and more concerned with just falling out of the air.
Але нас все більше і більше непокоїть падіння в повітрі. Ми переходимо від космічного корабля до літака.
Uh, we really need to transition from spaceship to airplane. So at eight thousand miles an hour, we start bringing the nose down, lowering our angle of attack.
На швидкості тринадцять тисяч кілометрів на годину ми починаємо опускати ніс, зменшуючи кут атаки. Тоді, при швидкості в дві тисячі сімсот кілометрів на годину ми переходимо у зовсім інший режим польоту, званий керування енергією перед посадкою.
Then at seventeen hundred miles an hour, we switch into a completely different guidance mode called Terminal Area Energy Management, or TAME. Now we're flying like an airplane, uh, a really bad airplane.
Тепер ми летимо як літак. Дуже поганий літак.
Um, we have no engines, but we, we sort of function like an airplane.
У нас немає двигунів, але ми функціонуємо приблизно як літак. Ми задираємо ніс, щоб контролювати швидкість спуску.
We pitch to control our descent rate. We bank to turn.
Ми використовуємо крен для повороту, і у нас є ця штука, яка, відкриваючись, допомагає зменшити швидкість, щоб допомогти нам контролювати швидкість польоту.
And we've also got this speed brake thing that can open and close to help us control our airspeed. So also up until this point, we've been running on autopilot.
Також до цього моменту ми летіли на автопілоті.
An autopilot run by five of these redundant computers, each with a whole megabyte.
Автопілот керується цими п'ятьма дублюючими комп'ютерами, кожен з яких з цілим мегабайтом пам'яті. Ви б не змогли помістити на один з них навіть одне фото зі смартфону.
You couldn't even fit a single cell phone photo on one of these, but it was pretty good at flying the shuttle.
Але шатлом він керував добре. Але коли ми наближаємось до З П С, командир бере на себе ручне керування.
But as we get to towards the runway, the commander takes over manual flying, and this mode is called C S S, or Control Stick Steering, not Cascading Style Sheets.
І цей режим називається сі ес ес, або режим ручного витримування курсу.
Granted, the shuttle is fly-by-wire, which actually means that the computers run everything all the time.
Звісно, шаттл використовує електроприводи, тож комп'ютери контролюють все безперервно.
Even in C S S, it's really just the computer pretending to let humans fly, um, just like normal life.
Навіть в режимі сі ес ес комп'ютер просто прикидається, що дозволяє людині летіти. Просто як у житті.
Side note, no shuttle pilot wants to be called a co-pilot.
Примітка. Жоден пілот шаттла не хоче, щоб його називали другим пілотом.
That's just insulting.
Це просто образливо. Отож, у лівому сидінні у нас сидить командир,
So in the left seat, we've got the commander who does the flying.
який керує польотом. А в правому кріслі у нас сидить пілот, який не керує польотом.
And in the right seat, we've got the pilot, not flying.
Я не впевнений, чи НАСА не зробили це, щоб збити з пантелику ЗМІ, але якось так виходить.
I'm not totally convinced that NASA doesn't just do this to confuse the media, 'cause it works really well.
Повернімося до керування енергією в зоні посадки.
But back to TAME. So TAME actually flies us past the runway center line and then around this imaginary spiral called the heading alignment cone.
Ця система проводить нас через осьову лінію посадкової смуги, а потім по цій уявній спіралі, званій конусом вирівнювання курсу.
If all goes well, we should be lined up with the runway and on glide slope by ten thousand feet in altitude.
Якщо все пройде добре, ми вирівняємося зі смугою і вийдемо на глісаду, маючи висоту три тисячі метрів.
Of course, if we were a typical airliner on glide slope would mean a three degree descent path, flown at about a hundred sixty miles an hour with a descent rate of about seven hundred fifty feet per minute.
Звичайно, якби ми були звичайним авіалайнером, кут глісади становив би три градуси на швидкості приблизно двісті п'ятдесят п'ять кілометрів на годину і зниженням приблизно на двісті тридцять метрів за хвилину. Але у нас так не вийде.
But that's not gonna work for us. The shuttle has stubby little wings and a big fat round nose.
У шаттла короткі крила і великий товстий круглий ніс.
It's affectionately referred to as a flying brick.
Його ніжно називають літаючою цеглиною.
NASA astronauts train in a modified Gulfstream two jet, which in order to simulate how unaerodynamic the shuttle is, flies with its landing gear down and its engines in reverse.
Астронавти НАСА тренуються в модифікованому літаку Gulfstream два, який, щоб змоделювати всю неаеродинамічність шатла, літає з випущеними шасі і з двигунами в режимі реверсу.
So we're gonna need a bit more brick-friendly glide slope of twenty degrees, flown at three hundred forty-five miles an hour with a, with a descent rate over ten thousand feet per minute.
Тож нам знадобиться більш цегляна глісада. З кутом двадцять градусів, швидкістю п'ятсот п'ятдесят п'ять кілометрів на годину і зниженням на три тисячі п'ятдесят метрів за хвилину. Для кращого розуміння, наскільки це швидке зниження.
To give you some context of how fast a descent rate that is, ten thousand feet per minute is about a hundred twenty miles an hour.
три тисячі п'ятдесят метрів на хвилину – це приблизно сто дев'яносто кілометрів на годину.
That's terminal velocity for a skydiver in free fall.
Це рівноважна швидкість для парашутиста у вільному падінні. Очевидно, ми не можемо так приземлитися, тож на висоті шістсот метрів ми починаємо піднімати ніс для передпосадкового маневру, щоб зменшити величезну вертикальну швидкість за рахунок збільшення горизонтальної.
Now, obviously, we can't land like that. So at two thousand feet, we start pitching up to bring the nose up in what's called a pre-flight maneuver. This trades the energy that we have in the form of airspeed in exchange for slowing our crazy descent rate. The landing gear comes down at three hundred feet.
Шасі випускаються на висоті дев'яносто один метр. Ми чекаємо останньої хвилини, оскільки шасі створюють сильний опір і їх вже не можна буде підняти в польоті.
We wait until this last minute because the gear creates a lot of drag, and once lowered in flight, it can't be raised again. We cross the runway at just twenty-six feet, airspeed bleeding off like crazy.
Ми підлітаємо до З П С на висоті вісім метрів, швидкість падає дуже стрімко.
We touch down at two hundred twenty-five miles an hour.
Ми торкаємося землі на швидкості чотириста десять кілометрів на годину, розгортається гальмівний парашут, ніс поступово опускається.
The drag chute is deployed, the nose gear is gradually lowered down.
Всього через годину і п'ять хвилин після нашого гальмівного маневру на протилежному боці планети ми посадили Спейс Шаттл.
Just an hour and five minutes since we performed a pre-orbit burn, on the other side of the planet, we've landed the space shuttle from space.
З космосу. Очевидно, звідки ж іще його можна посадити?
Obviously, where else would you land it? So I'm gonna leave you with what this looks like from the pilot's perspective, because I'm a pilot, and I think this is the coolest thing ever.
Я залишу вас із тим, як це виглядає з точки зору пілота, тому що, як пілот, я вважаю, що це найкрутіша річ у світі. Ніхто з тих, кому я це показував, не погоджується з тим, що це найкрутіша річ.
Of course, no one I've ever shown it to also agrees that it's the coolest thing ever, but I'm hoping Steve will.
Але, сподіваюся, Стіву сподобається. Це нічна посадка ес ті ес сто п'ятнадцять.
This is the night landing of S T S one fifteen.
Зараз ми летимо по конусу вирівнювання курсу.
We are flying around the heading alignment cone right now. We're looking through the pilot's heads-up display.
Ми дивимось крізь проекційний дисплей пілота і бачимо всі ці зелені числа, що рухаються.
That's what all the, the green numbers passing by are. On the left, there is airspeed.
Зліва показується швидкість відносно повітря, у нас приблизно двісті шістдесят вузлів.
We're somewhere between two hundred sixty and two hundred seventy knots. On the right is altitude.
Справа висота, у нас двадцять вісім тисяч футів або вісім тисяч п'ятсот метрів.
We're passing through twenty-eight thousand feet right now. In just a moment from the top, you're gonna see the east coast of Florida come into view.
Зараз вгорі ви побачите східне узбережжя Флориди.
It's the lights near south of the Kennedy Space Center.
Це вогні на південь від космічного центру Кеннеді.
In the very center of the screen, there is a square, kind of a fuzzy diamond going in and out of that.
У самому центрі екрана є квадрат з ромбом, який то виходить, то входить в квадрат.
That diamond represents guidance.
Цей ромб є вказівником курсу.
So what the commander is trying to do right now is essentially fly that box over the diamond, and that will keep the shuttle on the right descent path and around the heading alignment cone.
Командир, по суті, зараз намагається сумістити цей квадрат з ромбом, щоб втримувати шаттл на правильному шляху вздовж конуса вирівнювання курсу.
Uh, also, that box is gonna turn into a circle, uh, for a little bit.
До речі, цей квадрат скоро перетвориться на коло, але це не дуже важливо.
Doesn't matter too much. Um, well, it matters, but I don't wanna explain it.
Ну, це важливо, але я не хочу пояснювати.
At the bottom, uh, which is now disappeared because the, uh, Controls have been opened, apparently.
У нижній частині, яку зараз не видно, Розташований блок C S S, видно підпис, вище написано H D G, тобто наведення на курс по конусу вирівнювання курсу.
Uh, there is a thing, it says C S S, and above that, it says H D G for heading. That's the heading alignment cone. And to the right, there's a horizontal line with a couple of triangles pointed at it.
Справа горизонтальна лінія з двома трикутниками.
The top triangle represents the, the speed brake where it currently is right now.
Верхній трикутник – це стан повітряного гальма.
So it's open about maybe seventy percent.
Воно відкрите приблизно на сімдесят відсотків.
And the bottom triangle represents where the computer wants it to be, which is the same right now.
Нижній трикутник показує стан, розрахований комп'ютером, і вони зараз збігаються.
You'll see that making adjustments as we go, and it'll make a big adjustment at three thousand feet shortly before landing.
Ви побачите, як відбувається коригування під час руху, і на трьох тисячах футів буде різка зміна.
There's the runway coming into view, and from ten thousand feet, I'm just gonna let the astronauts talk for themselves, because I think that's a lot more interesting.
Ось в полі зору з'являється посадкова смуга, і після десяти тисяч футів я дам астронавтам говорити самим за себе, тому що це набагато цікавіше.
The main voice that you're gonna hear is the pilot talking to the commander through landing.
Ви чутимете, як пілот говоритиме з командиром під час посадки. Коригую. Посадковий щиток випущений.
Flap trail.
Ось так, дев'ять тисяч.
There you go, nine thousand. Still two and two.
Досі два і два, все добре.
Look good. I agree.
Зрозумів. вісім тисяч.
eight thousand. A little bit of right crosswind on the deck.
Слабкий бічний вітер біля землі. сім тисяч.
seven thousand. You look good.
Все чудово.
I agree.
Зрозумів. шість тисяч.
six thousand.
Гаразд, п'ять тисяч.
Okay, five thousand.
Мій радар в порядку і ваш радар в порядку.
My radar's good, and your radar's good. I agree.
Зрозумів.
I'm uh, gonna declutter down, and I'm with you at three, just about three thousand.
Забрав зайву інформацію, і у нас приблизно три тисячі.
three thousand. Speed brake.
Три тисячі.
Speed brakes are moving to, uh, looks like about twenty-seven.
Повітряні гальма. Повітряні гальма встановлено на двадцять сім.
Okay.
Гаразд. Дві тисячі.
Okay, two thousand pre-flare, the gear is armed.
Вирівнювання. Шасі готові.
Copy, pre-flare.
Прийнято вирівнювання.
I see you in the pre-flare. I see you lagging a little bit.
Невелике відставання.
Looks good.
Тепер все гаразд.
thousand.
Одна тисяча.
Max speed three thirteen.
Максимальна швидкість триста тринадцять.
seven hundred, six hundred, five hundred, four hundred.
сімсот, шістсот, п'ятсот, чотириста.
Gear down. Here comes the gear.
Випустити шасі. Шасі випускаються.
Here's mode. I show you coming down on the ball bar.
Показую зниження на екрані.
You can turn your H U D up a little bit if you haven't.
Зробіть інтерфейс яскравішим. Трохи зависоко.
Going just a little bit high. I agree.
Зрозумів. Трохи вище.
A little bit high. There's a hundred feet, two fifty-five, plenty of energy.
сто футів, двісті п'ятдесят п'ять, багато енергії, виправлено, п'ятдесят, ніс піднімається.
Correcting nicely. There's fifty. I see the nose coming up.
тридцять, двісті тридцять.
thirty-two thirty. Okay, not too high, not too yet.
Добре, не надто високо поки що. Ось так.
There we go. We got, uh, twenty-two ten.
двадцять два, десять.
You can start setting it down.
Опускаємо ніс. Ось так.
There we go. seven, six, five, four, three, touch.
сім, шість, п'ять, чотири, три. Торкання.
Here comes the chute.
Є парашут.
Derotating.
Опускаємо ніс.
And I show you going down at one and a half, down at one and a half, down at one and a half.
Опускаємося на півтора. Вниз на півтора. Вниз на півтора.
Okay, touch.
Торкання.
So remember, there's no engines available, so this is their one and only chance at landing.
Пам'ятаєте, у них немає двигунів, тож це їхній єдиний шанс приземлитися.
I'd also like to point out that this video started about three and a half minutes ago at thirty-seven thousand feet.
Нагадаю, що це відео почалося близько трьох з половиною хвилин тому на одинадцяти кілометрах.
That's a pretty typical cruising altitude for an airliner.
Це типова висота польоту для авіалайнера.
So just think about the captain of your airline saying, ladies and gentlemen, we're beginning our initial descent into Philadelphia or whatever.
Уявіть, що капітан вашого літака говорить: пані та панове, ми починаємо зниження перед Філадельфією чи де-інде. Ми скоро будемо на землі.
We'll be on the ground shortly.
І під скоро він має на увазі три з половиною хвилини.
And by shortly, he means three and a half minutes.
Але саме так і сідали шатли.
But that's the way that the shuttle flew, and that's it.
Ось і все.
Thank you.
Дякую.